Ми кожного понеділка будемо виставляти лоти продукцію Національного банку НБУ, а у кожного четверга старі монети. Тому у вас буде можливість вже різні колекціонери різних тем зможуть приймати участь у аукціонах. І будемо дивитися, як це все буде відбуватися. Можливо, з часом ще цю тему будемо розвивати далі. Перший аукціон, він відбудеться в понеділок, 8 липня, десь 8 липня, десь з 21 до 22:00. Буде на даному аукціоні 10 монет виставлено. Одна золота риби, потім 4 срібних і 5 нікелевих монет. Тобто будуть і більш дорожчі лоти, і менш, і їм дешевші, щоб більша аудиторія могла прийняти участь. Одна з перших монет – це 10 гривень 1998 року біатлон. Це срібна монета, унцова, тираж у неї 7500 штук, вага 31,1 грам, це якщо в чистоті. Вона відкарбована з 925 проби. В такому от футлярі тих часів ще, кінця 90-х, 2000-х років. І сама монета у банківському стані збереження, ну, ідеальний стан. На сайті Monitex ми дану монету продаємо 2550 гривень, і це код товара 1647. Це один із лотів на аукціон. Потім зараз ми говоримо про знаки зодіака, точніше знаки східного календаря. Тому якраз один із даних знаків – це рік пацюка, був відкарбований у 2008 році. І вирішив на аукціон представити різновид бублики, називається. Зараз збільшу зум, щоб ви зрозуміли, як вона виглядає. В пацюка тираж 15 тисяч штук. Це одна друга унції, 15,55 грам, 925 проби монета відкарбована. Але це той пацюк, якого різновидність бублики. Всього таких монет 800. З 15 тисяч 800 такого типу, такої різновидності. Ось бублики, ось зверніть увагу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, видно чи не видно. Ось де я показую, там такі як бублики. Давайте, щоб зрівняти. Ось рік пацюка, проста різновидність. А ось та, що вище, оцей елемент, дивіться.
Видно, ні? От зверху це бублики. Угу, Сергій, дякую. От дана монета, вона буде виставлена на аукціон. В понеділок вже підуть, точніше, я думаю, декілька днів вже підуть торги по ній. І вона в ідеальному стані. Що важливо, тут камінчик, око, і, як правило, ну, і інколи буває кругом ока така патина. То ця монета, вона без патини. І сертифікат в даної монети номер 129. Це якраз одна, ну, перша партія. Ми продаємо дану монету в себе на сайті Monitex 6500 гривень. Зараз в інтернеті є декілька пропозицій, від 5 до 6 тисяч гривень продають. Далі це в нас 20 гривень 2009 року, 70 років проголошення Карпатської України. Двохунційна монета з тиражем невеликим в 3000 монет. Вага в неї 62,2 грами. Срібло 925 проби. На сайті Monitex ми дану монету продаємо 6950 гривень. Код товару 1284 в неї. <clears throat> Далі ще один лот – це пам'ятна гривня київського типу. Номер сертифіката 11683, це в нас срібло 960 проби і вага 159 грам. Так виглядає сертифікат. Вона в ідеальному банківському стані збереження. Так виглядає футляр. Імітація срібної гривні київського типу. Це ідеальний подарунок, ідеальний сувенір для людей, які цікавляться Україною, для українців, які цікавляться історією. Тому теж буде виставлений на аукціон. У нас на сайті їх даних гривень достатня кількість виставлено. <clears throat> Там десятки, напевно. І, до речі, ми скоро ще додамо їх на сайт. Ціна даної гривні на сьогоднішній день в районі 10-12 тисяч. Ціна залежить ще від сертифіката. У нас там є сертифікати там 170, наприклад, ну і номера ранні, там перша тисяча за них готові доплачувати за той попередній тип. Даних вже таких більше гривень. Тому ця в інтернеті, я думаю, 10-12 тисяч можна знайти. Але важливо дивитися, який в неї стан, який стан сертифіката, чи не робили на неї запили там і так далі. Також ще в нас буде срібна, ой, вибачте, золота монета риби. Це 2 гривні 2007 року. Відкарбована з золота 999 проби. Тираж у монети 10 тисяч. Сертифікат я гарний вам підібрав 40525. Ну, можливо, я вважаю гарний для вас, для когось не гарний, але перша тисяча номер сертифіката. Монета теж в ідеальному банківському стані. Ми дану монету на сайті Monitex продаємо 9500 гривень. Тут вага 1,24 грама золота 999 проби. Код товара 1375. Ну, а на аукціоні подивимося, як вона буде продана. І більш дешеві монети з недорогоцінного металу теж будуть виставлені на наступний понеділок буде закінчення. 200 тисяч карбованців 1995 року – це перемога у вітчизняній війні 50 років. Монета в банківському стані. Якщо ви бачите якісь там мікроцарапинки, це на капсулі. Тираж у даної монети <clears throat> 250 тисяч. Відкарбована вона з Мельхіора. Ми на сайті Monitex її продаємо 390 гривень. І код товару на сайті Monitex 1692. Потім 200 тисяч карбованців 1995 року, місто Герой Київ. Теж пам'ятна монета, відкарбована з Мельхіору. Тираж у даної монети вже менший, 100 тисяч штук, але насправді для української нумізматики це багато, хоч монета і стара. Ми продаємо дану монету 590 гривень на сайті Monitex і код товару 1687. Ідеальний банківський стан. Можу навіть привідкрити капсулу. Тут така капсула зручна. Вона не мита. Ідеальна монета. Наступна, це, на мою думку, знакова монета України. Це 2 гривні 1996 року. Вона так і називається «Монети України». Відкарбована вона з Нейзильберу. Тираж у неї 250 тисяч. Даних монет є дуже багато різновидів. Ми якось проведемо ефір на цю тему. Є люди, які прям збирають ці монети просто по типах. Дуже багато типів. Ми 2 гривні 96 року монети України продаємо на сайті Monitex 950 гривень. Код товара 1666. Ця монета, саме ця, вона буде виставлена на аукціон, і ви зможете її купити.
2 гривні 2001 року. Назва в неї «Добро дітям». Вона відкарбована з нейзильберу. Тираж у даної монети 100 тисяч штук. Ми продаємо 300 гривень. Код товару на сайті Monitex 1568. В ідеальному банківському стані. Це якраз от яскравий приклад монета, доброго вечора, якій вже більше 20 років, вона коштує недорого. Да, в неї великий тираж, але їх в ідеальному стані, ну, залишилась там менша кількість. І вона коштує дешевше, ніж зараз на ринку продають нові монети там 24-го року, які НБУ продає. Тому я б, якщо чесно, радив би, якщо хтось розглядає монети нікелеві як інвестицію, то краще звертайте увагу на старі монети, вибирайте в гарній якості, і це буде точно краще, тому що нові монети в 2, 3, 4 рази завишена ціна. Ми ще не знаємо, як воно все далі буде, і чи не вийде так, що НБУ там на ринок викине дуже велику кількість монет, і не факт, що ринок зможе без просадки ціну тримати. Хоч та ж сама розвідка по 1300-200 гривень продавали, а зараз там 600-700 гривень, ну, ціна на 30-40% монета впала в ціні. Тому ви теж краще звертайте більше увагу на старі монети. Я, до речі, на минулому тижні закуповував монети, ті, які нам були потрібні. Частину більшості монет я закупив нікель за 2021 рік, тому що у нас їх дуже велику кількість викупили з сайта Monitex. Потім я почав всі ресурси передивлятися в інтернеті, потім почав зізвонюватися з нумізматичними дилерами і зрозумів, що ні в кого немає об'єма. Ну там сліпак, там і інші монети, рятівники, щоб можна було в когось купити 20, 30, 40, 50 монет. Просто ніхто не зміг запропонувати. Тому прийшлося маленькими партіями їх викуповувати. І я думаю, що якраз 21 рік він піде в ціні, там є монети 35 тисяч, тираж 30. І вони якраз таки зв'язані з україністикою, а зараз люди україністику збирають. І ще одна десята монета на той аукціон, де буде НБУ, це у нас 5 гривень 2006 року, 10 років відродження грошової одиниці, гривні. Дана монета, вона відкарбована з нейзильберу. Тираж у неї 45 тисяч. Ми на сайті Monitex її продаємо 750 гривень. Код товара 1397. Монета в ідеальному банківському стані. Якщо якісь царапинки, вони на капсулі, спробую відкрити, показати ближче.
Ідеальний стан. Роман, добрий вечір. І у четвер будуть у нас на аукціоні срібні монети. Це рубль Миколи II, радянські рублі 21 і 24 року, полтинник 21 24 року і Микола II 10, 15, 20 копійок в стані UNC, в ідеальному стані збереження. Я зараз вам покажу, надіюся, що світло воно передасть їхній реальний стан. А якщо не передасть, то ті люди, колекціонери, які їх виграють, то вони точно побачать і будуть задоволені даними монетами. І на вчорашньому аукціоні там один із колекціонерів, він трішечки не зрозумів правила. Можливо, є. Доброго вечора, Віктор. Можливо, є в когось якісь питання по аукціону?